Я всім задаю це питання, якою ви бачите Україну через 10-20 років, Україну наступних поколінь, де будуть жити ваші діти, ваші онуки, яким ви її бачите?
Я вам скажу, це досить прогресивна держава буде. Про це буде держава, в котру будуть вливатися дуже великі кошти не зі всього світу. Тут будуть працювати компанії зі всього світу. Наші діти будуть також достатньо розвинені в нових сферах. Мені здається, тут дуже світле майбутнє буде, але все залежить від того, як ми перенесемо цей удар, котрий в нас на даному етапі є в країні, а це війна.
Знаєте, в своїх інтерв'ю я завжди підкреслюю, що для того, щоб бути українцем, справжнім українцем, ну, для того дуже замало кричати «Слава Україні», ходити в вишиванці.